Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на майданчику європейського зразка, який був щойно сертифікований згідно європейських норм. Як виглядає сьогодні майданчик? Перше, це майданчик для зелених відходів, твердих побутових відходів та частково для органічної фракції твердих побутових відходів. Як він сьогодні виглядає? Тобто це загальна площа майданчика приблизно складає дві тисячі п'ятсот квадратних метрів, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Це міні-майданчик. Поверхня майданчика, можете глянути, це асфальт. З двох боків, з двох боків ви бачите відвід води окремо. І це вся територія, тобто йде бордюр. Це таке загальне покриття майданчику. Ми знаходимося на компостному майданчику, де вокруг все побудовано за рахунок кубів. Ці куби і поділяють. Це класична європейська система розділення майданчиком за функціонуванням. Якщо ви побачите далі, їх багато. Цих функціоналів дуже багато. І призначення можуть бути зовсім різне, як для готової сировини, так для, для матеріалів безпосередньо, які використовуються для переробки, да, так і для матеріалів, які ще не переробилися там. А також для матеріалів, які вже перероблені, але не посортовані. Далі на майданчик окремо ставляться блоки, бетонні блоки формату, які з дитинства нам знайомі Лего, да, який збирає безпосередньо, вже він збирається окремо е- під кожну сировину. Ми бачимо з вами тут призначення розділення кубів безпосередньо вже по факту. Тут вхідна сировина повністю відрізняється. Один тип сировини вхідної органічної. Далі, пішліть далі з вами, пройдемося по майданчику. Тут, наприклад, там ялинки. І вони, як ми бачимо, вони чисті без вкраплення пластику. Тому що вони, навіть якщо є пластик або нема пластику, то есть, воно поділяється. Тому що є чиста сировина, є грязна. Тут сировина, наприклад, чиста знаходиться, це вже інший, умовно кажучи, е- участок. Далі пішли. І тут всім відомі нам негабаритні контейнери. Тобто вони також знаходяться з грязним матеріалом. Тобто це не габарит, який буде попередньо віддумати, що він робить, на, для чого він потрібен на компостному майданчику. Він тут не потрібен, але на компостному майданчику завжди є дробарка, яка може зменшити цю масу по об'єму вдвічі.
Тобто в результаті ми вдвічі менше використовуємо на звалище площі, коли ми просто пропускаємо цей негабарит через дробарку. І цього достатньо іноді. Пішли далі. Наступне у нас розділення, як ми бачимо, боль всіх фермерів, да, там, або ландшафтників, це коріння. Воно і має окрему, е, також окрему, бо це органічна складова, вона чиста, вона без вкраплення пластику, і з нього можна робити ґрунтосуміші, да, і поліпшувачі ґрунтів. Тобто це компости, які з функціональним призначенням ґрунтосуміші та поліпшувачі ґрунтів, які використовують, навіть фасують, ви всім вам відомі речі, такі як ґрунтосуміш у пакеті. Да? Оце ваша ґрунтосуміш у пакеті, вона може робитися з ваших відходів, які зазвичай ми привикли спалювати, ще щось, ще щось, ще щось. А сьогодні ґрунтосуміші в Україні майже всі, вони з добувних е, істочників, ну, наприклад, е, торфу. Вони побудовані на основі. Якщо ми кажемо сучасність, сучасність вона відходить від видобувної промисловості і навпаки ми хочемо все отримати рециклінгове, перероблене повторно. Ось у вас оце отак виглядає в майбутньому в пакеті зафасований ґрунт. Оце його первинний стан, скажімо так. А потім ми вам розповімо, за рахунок якої техніки і як це все відбувається. На, майдан... На цьому майданчику одразу обробляється, проходить дроблення, просівання і компостування. Всі три операції. Із-за того, що тут на рік дуже мала кількість відходів, а саме десь порядка тисячі тонн, да, то есть, тому майданчик такий маленький. А, що ще яка специфіка? Вся вода або все, що стікає з цього майданчика, збирається в резервуарі через ці жолоба, збирається в резервуарі, який знаходиться по ту сторону. Якщо ви повернетесь зараз, ви побачите резервуар. Тобто це звідтіля потім подається волога при необхідності. Тобто, а під час процесу, коли це не, коли немає в цьому потреби, він просто там накопичується. Далі давайте пройдемо трошки по майданчику. Освітлення, як ви бачите, через кожні е, приблизно десять-п'ятнадцять метрів стоять стовби, які направлені. Е, майданчик правильної форми, він квадратний, якщо я не помиляюся. Давайте пройдемо далі. Тобто це дуже примітивне, але е, зверніть увагу, що він асфальтований, а вже є норми, які дозволяють, е, не дозволяють використовувати е, при компостуванні асфальт. Із-за виділення, е, із-за виділення е, продуктів, е, нафтових продуктів, які містяться в асфальті, Продукцію. Тут, на цьому майданчику, не використовується компост для сільського господарства, тому це дозволено. Якщо ми кажемо, що тут компост технічний, то есть для озеленення, то есть це дозволяється. Тобто, якщо ні, то тут буде додатково просто побудовано, тому і розмір він такий, скажімо так, передбачає можливість побудування над цим майданчиком даху. Як з'явиться дах, прямі ультрафіолетові лучі не потрапляють на асфальт, виділення немає і все можна використовувати цей майданчик і для, для компостів ґрунтосумішів і добрив. Дивіться, це звичайний компост з ваших відходів. Більше того, не просто з ваших відходів, а з ваших несортованих відходів. Несортованих. Тобто, а саме органічна частина твердих побутових відходів з крапленням пластику, градусників, всього, чого, що ви викидаєте, це все знаходиться тут. І можна сказати, що ви ніяк не можете цього використати, да? І це не має ніякого сенсу, але це має сенс. Який саме ми можемо побачити прямо тут і прямо зараз. З цієї сировини робиться компост будівельного призначення, яким перекривають звалище. Будь ласка. Це звалище перекрите саме таким компостом, яке дозволяє, яке необхідно по нормам робити в нашій державі. Да? І не треба вести звідкілясь, там, хтось пісок, хтось ґрунтосуміші, хтось, е, хтось різні матеріали везе за десятки або за сотні іноді кілометрів. А це все є у вас, у вашій же сировині, яку вам треба і покрити. Тобто це все дуже просто і це вже існує в Україні. Е, питання часу, коли ви почнете це робити на своїх е, комунальних господарствах. Да? Тобто, ось воно є і так виглядає. Як ви бачите, це в переміжку ґрунт виглядає як ґрунт і пластик. Воно ще додатково обробляється, я вам окремо це щас я вам покажу. Спробуємо запустити машини також в динаміці це зробити, але покажу, де розділяється безпосередньо на суміш, яка захоронюється, да, і суміш, якою покривають це все, пересипають, так сказати, пересипний матеріал. Зараз ми вам це окремо також спробуємо показати. І так, як же починається переробка відходів? Дуже просто.
Виглядає так саме дробарка. Дробарка, з якої все починається. Зменшення обсягів, однорідність матеріалів за рахунок дроблення і багато різних функцій. Да? Тобто це дробарка. Це дробарка одновальна. Це дуже потужні дробарки, вони найпотужніші в Україні. Я думаю, що поки що ми їх не будемо використовувати. А ось, наприклад, такі дробарки, як форуси, я просто як приклад, вони більш підходять під наші реалії, да, і тому, де знаходимося ми сьогодні, наша переробка українська, де вона знаходиться, це оці дробарки підійдуть більше, вони дешевші, вони простіші і тому подібне. Хоча, знову ж таки, простіші, не простіші, а двигуни у них стоять катепілери. Це найкраще, що є. І це починається з дробління. Саме матеріали, які первинна операція, це дроблення, яке відбувається за рахунок таких машин. Я не знаю. Це у нас аератори. Аератори – це головна машина в переробці органічних відходів. Без неї нічого не відбувається. Машина за допомогою вала створює кисневі кишені внутрі в бурти складеної сировини. Ці кишені дозволяють мікроорганізмам, які люблять кисень, розвиватися внутрі цих буртів. В результаті ми отримуємо аеробні бактерії, які поїдають е, друг друга, <laughs> скажімо так, і поступово піднімається температура в буртах за рахунок того, що вони інтенсивно друг другу використовують як їжу, і ми отримуємо ґрунтосуміш. По суті, аератор створює природні умови, які у нас відбуваються е, в природі, просто він імітується і робить це за місяці, а не за роки. В результаті цього, то есть, аератор займає найвищу ступеньку, ступеньку е, в переробці, да, е, сьогоднішньої органічних відходів. Все інше, що є на ринку, що пропонується, це все альтернатива цьому або імітація копії і тому подібне. Але якщо ви нас запитаєте, на сучасному компостному, європейському, американському, не знаю, японському майданчику е- Там тільки закриті заводи, і тому ні, там везде є компостний майданчик і везде є аератор. Бо з точки зору економи, економічної доцільності це найекономічно доцільний спосіб. Є, де технологічно частково операції передають в закриті приміщення, да, але доробка все одно йде за рахунок такого типу обладнання. Да? Тобто, і в результаті ми маємо, дуже сподіваюся, що найближчим часом ці машини, ви всі, що ви побачите, вони будуть публічними в Україні. Тобто зараз вони не публічні. І ви будете мати змогу ознайомитися вживу, як це все працює, да, там, а не в теорії або з відео, як я вам зараз показую. А далі, я сподіваюся, ми зможемо вам показати це все в динаміці, ну, як це працює в динаміці.
І так, після дроблення у нас йде просіювання. Воно інколи використовується, інколи не використовується, в залежності, що ви хочете отримати. Да? Наприклад, якщо у нас є попереднє дроблення, да, то ось ми бачимо, після просіювача тут мілка фракція йде, а тут велика фракція йде. Тобто велика фракція або йде на повторну переробку, да, або використовується для цілей, тому що тут ми бачимо з вами ялинки, да, а може бути тут відокремитися щепа, кора, ще щось, те, що є якимось цінним товаром іншого призначення, да, то, який не треба переробляти, він вже після дроблення і просіювання вже є товаром. Ну, наприклад, як це робиться, майданчики в Європі всі покривають сьогодні е, корою від, е, від деревини. Тобто, і це робиться за рахунок просіювачів, да, відокремлюється. Ось так от це наступна операція, але це не обов'язкова операція. Це, якщо на твердих побутових відходах, то це буде обов'язкова операція, тому що тут відділиться органіка від неорганіки після цієї операції. Просто у нас зараз тут її не буде демонстрація цієї операції, але по суті це така ж операція також і має е, місце бути. А тільки що ми з вами були ознайомлені безпосередньо в буртах, як це виглядає, а тепер після операції розділення фракцій, да, а саме мілкою фракцією, яка вже є безпосередньо будівельним матеріалом компост, да, ось вона лежить. Це земельна маса. Це як ґрунт, воно на ґрунт. А те, що відсіялося, і те, що треба захороняти.
Du hast zum Beispiel äh, Kreisen, du hast einen Boomerang, du hast einen Asteroid, der fliegt da herum, du hast du alles Mögliche.
Пішли, покажу вам.
So, da geht sowas hier.
Ось воно. Тобто це те, що ми викидаємо, але за виключенням органіки. Не всієї. Це залежить вже від кількості часу переробки, да? Але все одно ви бачите, там пластика майже немає, а тут пластик е- в великій кількості, скажімо так. Це все робиться за допомогою просіювачів, яких в Україні наразі, <laughs> наразі дуже мало. Але ось вже є приклади, да? Близькі. І ось ми отримуємо в результаті. Справа у нас е- Компост з функціональним призначенням, будівельний матеріал і відходи, Т П В, пластик і тому подібні відходи, які треба захоронювати. Ось що ми в результаті отримали просто з Т П В, зі змішаних Т П В. Куди не крути.